Розкажи про енергію, яку можуть у людей красти. Як себе захистити, якщо це робота з людьми тактильна? Ось таке питання я отримала. Якщо у вас є бажання поділитися своїми історіями у коментарях, будь ласочка, ви можете це зробити, поділитися своїм досвідом. І давайте розбиратися в цьому питанні. Під час тілесного контакту між людьми, а якщо робота пов'язана з таким, то це може бути косметолог, це може бути лікар, це може бути масажист, так? Коли ви торкаєтеся руками чи ще якимись частинами тіла до свого клієнта. Відбувається обмін енергіями, так, це є. Якщо людина, яка прийшла до вас за послугою, є емоційно виснаженою, або вона хворіє, або у неї дуже багато негативу накопичено в її полі, то вона може виступати енергетичним вампіром. І такі енергетичні вампіри, як правило, це роблять несвідомо, вони не усвідомлюють того. Майстер віддає свою енергію, цілющу таку силу не тільки через фізичну роботу, а і через емоційну взаємодію зі своїм клієнтом. Взамін майстер може стягувати зі свого клієнта негативну енергію і приймати на себе все те, що клієнт готовий віддати. І таким чином людина, лікар чи косметолог, буде себе почувати виснаженим. Як можна від такого обміну захиститися? Якщо до вас приходить людина за послугою, ви, наприклад, косметолог і робите якісь процедури, контактуючи з людиною, ви повинні мати намір у цій процедурі виступати провідником, так? Людиною, яка проводить енергію крізь себе, так, а не віддає свою. Обов'язково робити практики на заземлення перед і після процедурою, тобто перед тим, як клієнт прийшов, якщо ви вже знаєте, що людина має ось такі особливості, і після того, як людина від вас пішла. Дуже гарно також використовувати водичку, мити руки до ліктя холодною водою, змиваючи з себе ту енергію, яка залишає свій відбиток на вашому тілі. Якщо є можливість, можна прийняти душ, використовувати сіль, наприклад, четвергову сіль під язичок. І обов'язково візуалізовувати захисне поле, таке як куля скляна, так, в якій ви знаходитеся, і її не можна пробити, під'єднатися, так, до вас і стягнути з вас щось.